Українською етнографією я захоплююсь ще зі школи. В часи, коли я навчався в університеті, я написав дві книги з історії українського костюму. Також я робив ілюстрації до цих книг і дуже-дуже уважно звертав увагу на деталі. І ще коли я був студентом в 2006 році, в одній із моїх книг я описував обряд калита. І ось, власне, ілюстрація до цієї книги. Символізм в тому, що калиту кусають в день Андрія, а головного персонажа у фільмі звати Андрій. Власне, звідси й походить назва фільму. Коли я стверджував, що я придумав все від назви фільму до сюжету і до всіх дрібничок, Лопатін писав мені, щоб я не присвоював собі те, що належить українському народу. Дійсно, обряди — це наша нематеріальна спадщина, але так, щоб воно з'явилось у фільмі і було гармонійно вкомпоновано в сюжет, ну, тут треба було трішки попрацювати. Після того, як Лопатін видалив дитячі сцени з фільму, він переназвав фільм, ну, получилось якась нісенітниця.